Ось декілька видатних українців двадцятого століття. А поки я розказую про них, подумай, кого ти ще знаєш, і напиши їх імена в коментарях. Одного Сергій Павлович Корольов тисяча дев'ятсот шість, тисяча дев'ятсот шістдесят шість р р, був українським радянським вченим у галузі ракетобудування та космонавтики. Один із засновників практичної космонавтики та першим головним конструктором ракетно-космічних систем у Союз Радянських Соціалістичних Республік. Під його керівництвом було запущено першу міжконтинентальну балістичну ракету, перший штучний супутник Землі, а також здійснено перший політ людини, Юрія Гагаріна, в космосі. Двох Людмила Андріївна Проценко, дев'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року, Київ, сьомого вересня двотисячного року, Київ, була українською історичкою, архівісткою та краєзнавцем. Трьох Степан Андрійович Бандера. Чотирьох Павло Романович Попович був першим українцем, який побував у космосі. Він здійснив свій політ дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Попович народився в містечку Узин на Київщині і став першим українцем, який здійснив космічний політ. П'ятьох Марина В'язовська, математик, розв'язала задачу, над вирішенням якої вчені працювали кілька століть, пакування куль у вісім вимірному просторі та, у співавторстві, в двадцять чотири вимірному. Вона знайшла вирішення пакування куль в евклідовому просторі. шість Мотря Братійчук, астроном. Сімох Нана Володимирівна Войтенко. Вона є українською нейробіологинею, електрофізіологинею та дослідницею болю. Нана має ступінь доктора біологічних наук і є професоркою. Вона завідує відділом сенсорної сигналізації в Інституті фізіології імені О О Богомольця НАН України. Вісьмох Ольга Броварець, наймолодший доктор наук в Україні, Ольга здобула цей ступінь в двадцять дев'ять років. Її відкриття дає надію на цілковите одужання від раку та багатьох інших хвороб, до яких призводять мутації. Дев'ятьох Леонід Костянтинович Каденюк став першим і єдиним космонавтом незалежної України. Його польот відбувся на борту шаттла Ес Те Ес вісімдесят сім у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Каденюк провів у космосі п'ятнадцять діб, шістнадцять годин, тридцять п'ять хвилин і одну секунду. Ці видатні особистості зробили значний внесок у світову науку та відкрили нові можливості для медицини, математики та інших галузей. Сергій Павлович Корольов народився тридцятого грудня тисяча дев'ятсот шостого року в Житомирі, Волинська губернія, Українська Союз Радянських Соціалістичних Республік, помер чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року в Москві, був українським радянським вченим у галузі ракетобудування та космонавтики.
Він є одним із засновників практичної космонавтики та першим головним конструктором ракетно-космічних систем у Союз Радянських Соціалістичних Республік. Під його керівництвом було запущено першу міжконтинентальну балістичну ракету, перший штучний супутник Землі, а також здійснено перший політ людини Юрія Гагаріна в космосі. Життєпис. Ранні роки. Сергій Корольов народився тридцятого грудня тисяча дев'ятсот шостого року, за старим стилем, дванадцятого січня тисяча дев'ятсот сьомого року, в Житомирі, який тоді був частиною Волинської губернії Російської імперії. Освіта. Він навчався в Одесі, а потім в Київському політехнічному інституті. Кар'єра. Сергій Корольов став одним із засновників практичної космонавтики. Під його керівництвом було запущено першу міжконтинентальну балістичну ракету, перший штучний супутник Землі, а також здійснено перший політ людини Юрія Гагаріна в космосі. Смерть. Сергій Корольов помер чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року в Москві. Вшанування пам'яті. Його визнали батьком космонавтики, завдяки його діяльності вдалося відправити першу людину у космос. Детальніше про життя Сергія Павловича Корольова можна знайти в Вікіпедії, а також на сайті КПІ ім. Ігоря Сікорського. Людмила Андріївна Проценко, дев'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року, Київ, сьомого вересня двотисячного року, Київ, була українською історичкою, архівісткою та краєзнавцем. Освіта. Людмила Проценко закінчила історико-архівне відділення історико-філософського факультету Київського університету у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. Пізніше, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, вона вступила до Київської консерваторії, де вивчала вокал під керівництвом Марії Донець-Теси. Наукова діяльність. Людмила Проценко працювала в Центральному державному історичному архіві Українська Радянська Соціалістична Республіка та Центральному державному архіві Музею літератури і мистецтва Українська Радянська Соціалістична Республіка. Вона зробила значний внесок у комплектування архівних фондів, зокрема матеріалами подвижників української культури, релігійних та репресованих діячів. Некрополістика. Людмила Проценко стояла біля витоків нового дослідницького напряму історичної науки – некрополістики. Вона вивчала історичний некрополь Києва та створила унікальну картотеку персоналій, похованих на київських теренах від доби Київської Русі до тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Громадська діяльність. Людмила Проценко була активісткою Українського товариства охорони пам'яток історії та культури. Вона очолювала секцію «Некрополі України» при Головній раді. Створила понад вісімдесят наукових праць з історії та методики архівної справи. Упорядник збірників архівних документів, картосхеми пам'ятки Києва, знищені у ха ха столітті.
Стояла біля витоків нового дослідницького напряму історичної науки – некрополістики. Більше трьох десятиліть присвятила вивченню історичного некрополя Києва, створила унікальну картотеку персоналій, похованих на київських теренах від доби Київської Русі до тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, близько вісімдесяти тисяч імен. Автор численних статей у науковій та популярній періодиці, путівників-довідників «Київський некрополь», тисяча дев'ятсот дев'яносто три, присвячений похованням письменників у Києві, та Лук'янівське цивільне кладовище, у співавторстві з Ю. Костенком, тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім, друге видання, дві тисячі один, монографії «Історія Київського некрополя», тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ять. У дві тисячі другому році посмертно був опублікований укладений нею путівник некрополями на ближніх і дальніх печерах Києво-Печерської лаври і до небес рукою подать. Упорядкувала описи актових книг Кременецького земського суду тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ять, тисяча дев'ятсот шістдесят п'ять, випуски один, три, Генеральний опис Лівобережної України тисяча сімсот шістдесят п'ять, тисяча сімсот шістдесят дев'ять ер ер, Показчик населених пунктів тисяча дев'ятсот сімдесят, збірник документів «Гайдамацький рух на Україні» тисяча дев'ятсот сімдесят, книгу Андрій Проценко. Життєпис. Спогади тисяча дев'ятсот дев'яносто, у співавторстві. Підготувала документальні фільми «Київський некрополь», Митрополит Липківський, Михайло Донець. Ініціатор створення у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році на території історичного Лук'янівського цивільного кладовища в Києві Державного історико-меморіального Лук'янівського заповідника. Вважається фундатором цього закладу. Померла сьомого вересня двотисячного року в Києві. Похована, за заповітом, на Лук'янівському цивільному кладовищі поряд зі своїм дідом, Кузьмою Демидовим, ділянка тридцять, ряд дев'ять, місце вісім, два. Людмила Проценко залишила слід в історії архівістики та дослідженні некрополів. Степан Андрійович Бандера народився першого січня тисяча дев'ятсот дев'ятого року в селі Старий Угринів, Калуський повіт, на території Королівства Галичини і Володимирії, що входило в склад Австро-Угорської монархії, тепер Івано-Франківська область, Україна. Він був українським політичним діячем, революціонером, одним із радикальних і чільних ідеологів українського націоналістичного руху двадцятого століття і мучеником, який страждав за свій народ, плекаючи його священну славу і волю. Степан Андрійович Бандера очолив національно-визвольну організацію українських націоналістів на західноукраїнських землях у критичний час боротьби з окупацією у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Він проголосив відродження української самостійної соборної держави, за що зразу же зазнав німецького гніву.
Він продовжив боротьбу з німецькою окупацією, потрапив у німецьке ув'язнення, опинився в еміграції, звідки далі організовував роботу з метою підтримки руху опору та протистояння вже радянській владі. Він жив за Україну і вмер за Україну, і Україна жива і свята, а значить, справа Степана Андрійовича виявилась більш живучою, ніж починання Гітлера чи Леніна. Степан Андрійович Бандера є національним героєм України та одним із великих українців двадцятого століття. Його внесок у боротьбу за незалежність України залишається значущим і визнаним. Акт відновлення української держави, проголошення тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року українськими національними зборами з ініціативи Організації українських націоналістів революційної під проводом Степана Бандери, Декларації про відновлення української держави, подія великого значення в історії українського народу і в історії українського націоналістичного руху новітнього часу. Актом тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року український народ заманіфестував перед цілим світом і перед історією, що він бажає сам керувати своїм життям і що він готов боронити своє право на вільне життя у своїй власній, самостійній державі перед імперіалістичними зазіханнями кожного ворога і за кожних умов. Проголошення відновлення української державності актом тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року мало історичне значення. По-перше, це змусило нацистів ще на початку окупації частково виявити свої справжні колонізаційні плани щодо окупованих земель на Сході, що розвіяло у значної частини українських політиків ілюзії про визвольну місію гітлерівських армій. По-друге, проголошення, а потім відважне відстоювання незалежницької декларації дало ОУН Б морально-політичну перевагу для того, аби очолити національний рух опору. Актом тридцятого червня ще на початку війни було задекларовано бажання активної частини українського народу перетворити свою батьківщину на суб'єкт міжнародної політики, а не лише на мовчазне поле бою чужих армій. Павло Романович Попович народився п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцятого року в селищі Узин на Білоцерківщині, тепер місто. Після Другої світової війни продовжив навчання у школі один, працюючи кочегаром на заводі. Після школи вступив до ремісничого училища в Білій Церкві, вивчився на столяра. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році він вступив до Магнітогорського індустріального технікуму, Челябінська область, який закінчив у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. Паралельно займався у місцевому аероклубі.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році він закінчив Качинське військове авіаційне училище льотчиків, Мічурінськ, Тамбовської області. Після закінчення училища служив у частинах В П С Червоного прапора. Він став членом Комуністична партія Радянського Союзу з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році він закінчив військово-повітряну інженерну академію імені Жуковського, Москва. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році його зарахували до загону радянських космонавтів, група В П С один, де він був секретарем партійної організації загону космонавтів. Перший політ Павла Поповича відбувся з дванадцятого серпня по п'ятнадцяте серпня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року на космічному кораблі «Восток-чотири». Це був перший у світі груповий політ двох пілотованих кораблів спільно з Андріяном Ніколаєвим, який пілотував космічний корабель «Восток-три». Під час цього польоту були проведені перші експерименти з радіозв'язку між екіпажами двох кораблів в космосі, взаємне фотографування та виконана широка програма науково-технічних і медико-біологічних експериментів. Попович також проводив орієнтацію корабля в просторі за допомогою системи ручного управління. Під час цього польоту дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року Павло Попович виконав пісню «Дивлюсь я на небо та й думку гадаю», яка стала першою піснею, виконаною в космосі. За успішне здійснення цього першого групового космічного польоту він отримав звання Героя Союз Радянських Соціалістичних Республік. Марина Сергіївна В'язовська народилася другого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року в Києві, Українська Ер Ес Ер. Вона є видатною українською математичкою та вченою. До її досягнень належить отримання медалі Філдса, найпрестижнішої світової відзнаки з математики, за елегантне розв'язання частини вісімнадцять її проблеми Гільберта, яка стосується задачі пропакування куль у вісім вимірному просторі. Життєпис. Марина народилася в Києві в родині інженерів. Вже з дитинства вона захоплювалася науковою фантастикою та математикою. На Київському природничо-науковому ліцеї сто сорок п'ять вивчала математику під керівництвом Андрія Князюка. Здобула призові місця на Міжнародній студентській олімпіаді з математики. Навчалася на механіко-математичному факультеті Київського національного університету імені Тараса Шевченка, де здобула бакалаврський та ступінь спеціаліста. У дві тисячі шостому – дві тисячі дев'ятому роках навчалася в аспірантурі механіко-математичного факультету КНУ імені Тараса Шевченка. Захистила кандидатську дисертацію в Інституті математики НАН України.
У дві тисячі тринадцятому році отримала докторський ступінь природничих наук. Математична кар'єра. Марина вирішила задачу пропакування куль у вісім вимірному просторі, що принесло їй медаль Філдса. Вона є другою жінкою в історії, яка отримала цю престижну відзнаку. Її внесок у математику визнаний на міжнародному рівні. Марина В'язовська – приклад відомої української жінки, яка внесла значний внесок у науку та математику. Леонід Костянтинович Каденюк народився двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року у невеликому селі Клішківці, що знаходиться на Буковині. Його батьки були вчителями, але він обрав іншу дорогу і вирішив стати військовим. Після закінчення середньої школи у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році він вступив до Чернігівського вищого військового авіаційного училища льотчиків. Після закінчення училища Леонід продовжив розвиватись у сфері авіації та здійснив політ на понад п'ятдесят типах та моделях літаків різного призначення. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році Каденюк пройшов величезний конкурсний відбір та потрапив до загону радянських космонавтів-випробувачів. Він був серед дев'ять щасливчиків багаторазової космічної системи «Буран». Протягом двох місяців українець брав участь у відпрацьовуванні зниження та заходження на посадку космічного корабля «Буран». У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому – тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому роках Леонід Каденюк пройшов підготовку і отримав кваліфікацію космонавта-випробувача. Він вивчив космічні кораблі «Союз», «Союз-ТМ», «Буран», орбітальну станцію «Салют», частково орбітальний комплекс «Мир» і американський космічний корабель багаторазового використання Space Shuttle. У червні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Леоніда Каденюка відібрали у групу астронавтів Національного космічного агентства України. Тодішній президент України Леонід Кучма особисто говорив з чинним американським президентом Білом Клінтоном, домовляючись за політ українця. Леонід Каденюк пройшов підготовку до польоту у відкритий космос, вивчивши різні аспекти космічних місій. дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року Леонід Каденюк здійснив свій перший космічний політ на борту шаттла «Коламбія» під час місії Ес Те Ес вісімдесят сім. Мотря Василівна Братійчук народилася восьмого вересня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року в сільській родині Марії та Василя Братійчуків у селі Верба, яке тоді належало до Дубенського повіту Волинського воєводства Польщі, тепер Дубенський район Рівненської області. Після закінчення середньої школи один в місті Дубно, Мотря вступила на фізичний факультет Київського державного університету імені Т Г Шевченка, де навчалася з тисяча дев'ятсот сорок сьомого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік. Після закінчення навчання вступила до аспірантури за спеціальністю астрофізика.
Здобувши вищу освіту у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, працювала вчителем у середній школі дев'яносто сім метрів Києва та готувала дитячі програми на Київському радіо з астрономічних тем. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році Мотря закінчила аспірантуру Київського державного університету і переїхала до Ужгорода, де почала працювати викладачем в Ужгородському університеті. Вона з великим ентузіазмом організувала та проводила оптичні спостереження нових космічних тіл, штучних супутників Землі. Уже шостого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року в Ужгороді було вперше помічено сліди супутника на карті зоряного неба. Наукова тематика праць Мотрі Братійчук стосується аналізу комплексних спостережень штучних супутників Землі, прогнозування змін їхнього руху під впливом природних факторів і виявлення таких факторів, розпізнавання космічних об'єктів, дослідження змін їхніх оптичних характеристик. Також вона досліджувала вплив атмосфери на проходження світлового та радіовипромінювання від супутника до спостерігача. Мотря Василівна стала засновницею лабораторії космічних досліджень при Ужгородському університеті. Її внесок у розвиток астрономії та космічних досліджень залишив помітний слід, а її праця в Ужгороді допомогла відкрити нові горизонти для наукових досліджень. Нана Володимирівна Войтенко народилася шостого січня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року у місті Баку, Азербайджанська ер ес ер, тепер Азербайджан. З дві тисячі восьмого заступник завідувача кафедри молекулярної фізіології і біофізики фізико-технічного навчально-наукового центру НАН України, колишнє Київське відділення ем еф те і, а з дві тисячі вісімнадцятого – Київського академічного університету. Нана Войтенко – засновник та віце-президент Українського товариства нейронаук, президент Українського відділення Американського товариства нейронаук. З дві тисячі одинадцятого року член експертної ради з питань проведення експертизи дисертаційних робіт МОН України з біологічних наук. дві тисячі дванадцятого та дві тисячі чотирнадцятого року вигравала гранти президента України для докторів наук. У дві тисячі дев'ятнадцятому виграла проєкт програми Horizon дві тисячі двадцять Наротвін «Запровадження загальноєвропейського досвіду для відновлення Центру нейронаук світового рівня у Києві». Її проєкт має на меті відновлення репутації Інституту фізіології ім О. Богомольця НАН України як провідного міжнародного центру передових технологій в галузі клітинної та молекулярної нейрофізіології. Проєкт спрямований на підвищення якості наукових досліджень та інноваційного потенціалу в області нейронаук в Україні, а також на зміцнення наукового співробітництва між партнерами проєкту. Серед партнерів університети і інституції Швеції, Португалії, Німеччини, Австрії і Великої Британії. Наукова діяльність. Нана Войтенко вивчає периферичні та центральні механізми виникнення і поширення болю.
Вивчає роль низькопорогових кальцієвих каналів і ампаглутаматних рецепторів у передачі больового сигналу в спинному мозку. Також є спеціалістом з внутрішньоклітинної кальцієвої сигналізації. Вивчає внутрішньоклітинні механізми гомеостазу кальцію, що відповідають за порушення передачі ноцицептивного сигналу, нейропатичні ускладнення при цукровому діабеті. В лабораторії Войтенко досліджують патологічні зміни нервової системи за умов експериментального цукрового діабету, особливу увагу звертаючи на молекулярні та клітинні механізми пошкодження нервових клітин. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року ці дослідження підтримувалися грантами Американського фонду Це Ер Де Еф. Індекс Гірша Войтенко за базою даних Scopus станом на листопад дві тисячі двадцять першого року дорівнює двадцять один, шістдесят три публікації були процитовані понад сімсот п'ятдесят разів у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому — дві тисячі двадцять один роках. У своїй науковій діяльності Нана Войтенко вивчає механізми виникнення та поширення болю в центральній та периферійній нервових системах. Вона спільно з колегами розробила експериментальне лікування, яке діє лише на клітини, що провокують больовий синдром. Нана Войтенко також активно працює над популяризацією науки та є засновницею та віце-президенткою Українського товариства нейронаук. Вона також є президенткою Українського відділення Американського товариства нейронаук тридцять три. Її внесок у розвиток науки та дослідження болю є значущим і визнаним. Ольга Олександрівна Броварець, десятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року, українська дослідниця в галузі біофізики, доктор фізико-математичних наук, дві тисячі шістнадцять, лауреатка премії Scopus Awards Ukraine дві тисячі шістнадцятого року в номінації «Найкращий колектив вчених», який досяг значних наукових результатів без західних колаборацій, разом з Дмитром Говоруном, премії «Лідер науки України дві тисячі шістнадцять». Вона також отримала премію Президента України для молодих вчених дві тисячі десять та була стипендіаткою іменної стипендії Верховної Ради України для найталановитіших молодих учених. Ольга Броварець народилася у місті Ніжині Чернігівської області. Її батьки, викладачі, обоє з відзнакою закінчили Українську сільськогосподарську академію. Після закінчення фізико-математичного напрямку в Ніжинському ліцеї при Ніжинському державному педагогічному університеті золотою медаллю, Ольга продовжила навчання на фізичному факультеті Київського національного університету.
Вона виконала бакалаврську роботу в Інституті Амосова, де моделювала роботу серця. Після аспірантури в Інституті молекулярної біології і генетики НАН України Ольга захистила кандидатську дисертацію на тему «Фізико-хімічна природа спонтанних та індукованих мутагенами транзицій і трансверсій». Вона також успішно захистила докторську дисертацію «Мікроструктурні механізми виникнення спонтанних точкових мутацій» і стала наймолодшим доктором фізико-математичних наук в Україні у віці двадцять дев'ять років дванадцять. Ольга Броварець є авторкою понад вісімдесят наукових праць, опублікованих переважно у провідних міжнародних виданнях. Її наукометричні показники включають індекс Гірша тридцять три у Scopus, дві тисячі двісті сімдесят дев'ять цитувань, шістдесят сім документів, та також тридцять три у Google Scholar, дві тисячі сімсот цитувань, станом на дві тисячі двадцять другий рік.